Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сий, і все ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всяке скверне, і спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає вас у лиця огня, так ото погибнуть грішниці од лиця Божа, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючого смерті, і збавляючого сили рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Івана, Юстину, Вероніку, Корчі, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Остапа, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Дану, Оксану, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Андрія, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Людмилу, Володимира, отця Степана, Жанну, Іванну, Артура, Марка, Олега, Любов, Ярослава, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирославу, Святослава, Віктора, Галину, Любов, Ігоря, Богдана, Ірину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Романа, Йосифа, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Владислава, Іванну, Наталію, Олену, Анастасію, Ореста, Світлану, Людмилу, Олександра, Тетяну, Євгена, Івану, отця Стефана, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, отця Степана Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку е, е, і рабів Божих, е, е, Віталія, е, Богдана, Федота, Олексія, Інесу, Агнію, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василя, Олександру, Дану, Софію, Роману, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Руслану, Юлію, Олександру, Андрія, Наталію, Мілану, Аліну, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Іванну, Івана, Марію, Юрія, Івана, Наталію, Марію, Каріну, Ірину, Назара, Андрія, Максима, Юлію, Дмитрія, Ірину, Оксану, Тетяну, Макарія, Давида, Оксану, Михайла, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру і рабів Божих, Наталію, Галину, Марію, Марію, Миколая, Любов, Вікторію, Марію, Андрія, Оксану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Віру, Андрія, Романію, Дар'ю, Надію, Павла, Дар'ю, Івана, Марію, Соломію, Аліну, Лесю, Івана, Галину, Лесю, Володимира, Любов, Наталію, Олега, Андрія, Віталію, Ангеліну, Андріану, Миколая, отця Степана, Анну, Ярослава, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Марію, Віталію, Марію, Наталію, воїна Івана, Василя, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Христину, Тетяну, Ігоря, Любов, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Оксану, Лукшану, Марію, Наталію, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Емілію, Мар'яна, Братислава, На, На, Наталію, і Івана, Катерину, Тетяну, Ірину, Дмитрія, отця Степана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Марію, Володимира, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Ярину, Мих-, Марію, Михайла, Артура, Юрія, воїна Юрія, Людмилу, Світлану, Валерія, і рабів Божих, Галину, Зоряну, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Оле- Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталю, Богдана, Володимира, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ігоря, Володимира, Марію Іванну, Анну, Стефанію, Вероніку, Ірину, воїна Ми- Миколая, Ярину, Ольгу, Мілану, Марію Любу, Галину, Софію, Анастасію, Анну, Михайла, Дениса, Лю, Любомира, Євгена, е, е, Богдана, Андрія, Тетяну, Ірину, Діану, Анастасію, Сергія, Єву, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Марію, Марка, Михаїла, Лілію, Наталію, Миколая, Олександра, Людмилу, Володимира, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександру, Олега, Мирославу, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Йозефа, Юрія, Тетяну, Інну, Ярославу, Олександра, отця Стефана, воїна Володимира, Сергія, Андрія, Наталію, Андріану, Андрія, Єву, Михайла, Стефана, Галину, Ігоря, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдан, Юрія, Андрія, Любу, воїна Павла, Наталію, і рабів Божих Юстину, Оксану, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Ольгу, Ірину, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Ігоря, Оксану, Лілію, Ігоря, Олесю, Максима, Дениса, Володимира, Ольгу, Миколая, Олександра, Діану, Ганну, Зиновія, Галину, Захара, Іри, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Христину, Вікторію, Юрія, Вікторію, Ярославу, Ігоря, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Аделіну, Андреса, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Христину, Марка, і рабів Божих Івана, Максима, Руслану, Зоряну, Омеляна, Дар'ю, Любомира, Галину, Любомира, Галину, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марію, Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, От тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Все обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеві. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокаженого очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Отець на всі святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.